Всім привіт, переказ книги «Володар перснів». Поїхали. Віднісши їх до свого дому серед коріння і переплетених гілок, Деревобородий налив гобітам запашного напою, від якого ті одразу відчули тепло і силу. Він коротко пояснив, що завтра на них чекає важливий день, і порадив добре відпочити. Гобіти вклалися спати, слухаючи тихий шепіт листя, що колихалося від нічного вітру. Наступного ранку вони вирушили разом до місця ради ентів. Дорога була довгою. Деревобородий йшов розмірено, крок за кроком, а гобіти дріботіли поруч, намагаючись не відставати. Коли сонце почало підійматися високо, вони нарешті дісталися до великої галявини, де вже стояли інші енти, високі й кремезні, кожен зі своєю формою і характером кори. Коли всі енти зібралися і рада розпочалася, Деревобородий попросив лагідно гобітів відійти і відпочити неподалік. «Погуляйте, малі друзі, — сказав він. — Енти довго родяться, дуже довго». Піпін і Мері сіли на м'яку траву і почали роздивлятися навколо. Час минав повільно. Аж доки на стежці знову не з'явився Деревобородий, але цього разу поруч з ним йшов інший ент. Він був значно молодший, на вигляд стрункіший, рухався швидше й енергічніше. «Це наш молодий родич, — сказав Деревобородий. — Ми звемо його Квапливим Ентом». І гобіти швидко зрозуміли чому. Ент говорив жвавіше, а крокував майже так швидко, як і самі гобіти. Він люб'язно запросив Мері та Піпіна до своєї оселі, затишного місця серед височезних дерев. Там вони залишилися чекати. Час тягнувся повільно, день змінився ніччю, одна ніч змінилася другою, а потім і третьою. Гобіти вже не знали, скільки годин минуло, коли нарешті почули важкі гулкі кроки. Енти поверталися.
Після того, як енти зібралися та вирушили на Ісенгард, події переносяться до Арагорна, Леголаса та Гімлі. Переночувавши в долині, вони зранку поїли, зібралися і відновили свої пошуки гобітів. Невдовзі вони дісталися до місця, де напередодні було спалено орків, які взяли Мері та Піпіна в полон. Попіл ще тлів, а навколо лежали розкидані речі, які гобіти ненароком загубили, коли тікали. Серед них Арагорн знайшов і маленький пояс, і сліди, що підтверджували: вони вибралися живими. "Вони втікли, — впевнено сказав він, уважно оглядаючи землю, — і пішли в напрямку Фангорна". Загін попрямував у глибокий темний ліс, де дерева стояли нерухомо, ніби спостерігали за кожним кроком. У його тиші навіть подих здавався занадто гучним. Пройшовши далі, Арагорн раптом помітив знайомі сліди, ті самі маленькі ступні. Вони вели до пагорба, порослого старим мохом. Піднявшись на гору, мандрівники побачили постать старця в білому одязі. Він стояв, опершись на свій посох, і, здавалось, чекав на них. Коли Арагорн, Леголас і Гімлі піднялися, старець привітав їх тихим, спокійним голосом. Але Гімлі, не впізнавши незнайомця, вже був готовий кинутися в атаку, але Леголас напівпідняв лук, та в ту ж мить їхня зброя впала додолу, ніби вибита невидимою силою. Розмова загострилася. У словах у тіні старця вони бачили риси Сарумана. Підозра зародилася миттєво. "Ти Саруман!" – вигукнув Гімлі. Але незнайомець лише усміхнувся, його голос став яснішим, а в повітрі ніби забриніло світло. "Я той, ким Саруман міг бути, – промовив він. – Але я вже не Гандальф Сірий".
Я той». Тоді він відкрив перед ними істину. Після битви з Бальрогом він помер і повернувся, посланий назад як перероджений Ґандальф Білий. «Називайте мене Ґандальфом, – сказав він так. – Адже так ви мене знаєте». Араґорн схилив голову. Після довгих днів тривоги друзі нарешті зустріли того, кого вже не сподівалися побачити знову. Поговоривши з друзями, Ґандальф тихо зітхнув і поглянув на світліючу між деревами стежку. «Ранок уже минає, – сказав він, – нам час вирушати». Але Араґорн і Леголас переглянулися. Їм було важливо дізнатися більше. «Скажи нам, що сталося в Морії», – попросив Араґорн. Ґандальф ненадовго замислився, і в його очах промайнув тінь болючих спогадів. Та все ж він коротко розповів про битву з Бальрогом, про падіння в бездонну безодню, боротьбу в мороці, підйом на найвищу вершину і про те, як він віддав останні сили, перш ніж повернувся у новому вигляді. Це були слова не для довгого переказу, більше натяк, ніж історія. Але друзі зрозуміли головне. Після цього вони рушили далі. Вийшовши з лісу, мандрівники раптом згадали, що коней вони втратили під час ночування. «Наші коні», – тихо промовив Леголас. Але Ґандальф лише всміхнувся. Він вийшов на відкриту місцину і тричі свиснув. Довго, гучно і чисто. Ліс відповів чистою, та через кілька хвилин удалині пролунав тупіт. За пагорба з'явилися їхні коні, живі, неушкоджені і радісні бачити господарів. «Вірні друзі», – сказав чарівник. Ґандальф з Ґімлі сів на його білого величного коня Тіньогрива, тоді як Араґорн і Леголас зайняли своїх. Вони рушили галопом на південь. Вітер свистів у вухах, а дорога швидко тікала під копитами. День пройшов у швидкому русі.
Коли сонце схилилося, вони на мить зупинилися, розпалили маленький вогонь, відпочили та знову лягли спати. Наступного ранку вони вже з першим світлом рушили далі. День пройшов після кількох годин дороги перед ними нарешті виросли золотаві поля Рогану, а вдалині високі стіни Едораса, столиці Рогану. Вершники під'їхали ближче і побачили кам'яні сходи, що вели до великого дерев'яного палацу на вершині пагорба. Так вони дісталися до Едораса, столиці Рогану. Діставшись до високих воріт Едораса, мандрівників одразу зустріли вартові. Вони заговорили швидкою роганською мовою, насторожено вдивляючись у прибулих. Але щойно Гандальф відповів їм, а Арагорн додав кілька слів рідною для народу Рогану говіркою, охоронці помітно пом'якшилися. Та попри це вони твердо сказали: «Для входу до зали Золотого палаца ви мусите залишити зброю. Такий наш закон». Мандрівники переглянулися. Гімлі невдоволено буркнув, але врешті всі погодилися. Вони акуратно склали свою зброю біля воріт: меч Арагорна, лук Леголаса, сокиру Гімлі та інші речі, що могли насторожити роганців. Після цього їх пропустили нагору широкими кам'яними сходами, що вели просто до зали Медусельду. Усередині панувала напівтемрява, яку розривало тремтливе світло смолоскипів. На троні, немов тінь минулого, сидів король Теоден, старий, зігнутий, ніби виснажений роками і чужими голосами, що впліталися в його думки. Гандальф підійшов до нього без страху, його постать, освітлена полум'ям, здавалася вищою і світлішою за усіх у залі. «Поглянь на мене, королю Рогану», – сказав він спокійно. Між ними зчинилася коротка, але напружена розмова. Слова Гандальфа гули у залі, ніби грім. А Теоденові очі поступово очищувалися від туману.
Зітхнувши, король випрямився, і в його погляді знову промайнуло життя та та сила, яку він колись мав, будучи молодим. «Я піду за своїм народом», – сказав він нарешті, твердо. «Я битимуся за Роган». Воїни навколо здригнулися, ніби пробудившись разом із своїм королем. Здавалося, сам палац полегшено зітхнув. Після розмови з Гандальфом король Теоден немов відчув, що тягар років зійшов з його плечей. Його погляд прояснів, постава випрямилася, і він став сам схожим не на знесиленого старця, а на воїна, яким був у молодості. «Зібрати армію», – наказав Теоден. Його голос лунав владно і твердо. У палаці одразу закружляла метушня, вартові побігли виконувати накази, радники квапливо обговорювали плани, а народ, почувши про відродження свого короля, почав готуватися до походу. Коли всі справи в столиці було владнано, загін вирушив у дорогу. Вони йшли цілий день, рухаючись швидко, немов сам час підганяв їх уперед. Коли ж настала ніч, вони не розпалювали багаття, бо не хотіли привертати зайвої уваги, адже орки могли бути недалеко. Наступного ранку вони прокинулися зі світанком. Уже за годину загін був готовий продовжувати шлях. Роганські поля тяглися перед ними широкими просторами, а подих вітру нагадував про наближення війни. Нарешті, діставшись до певного місця біля підніжжя гір, Гандальф зупинив коня. «Я відлучуся на часину», – сказав він загадково, – «а ви рушайте до Гельмової западини, там вам слід тримати оборону». Король Теоден замислився, а йому не хотілося залишатися без мудрості Гандальфа, але в його серці вже жила впевненість і розуміння. Якщо чарівник сказав, значить так треба. «Орки, ймовірно, теж прямують туди», – промовив він, нарешті зрозумівши. «Ми повинні випередити їх». І зібравши людей, він повів свою армію до високих стін Гельмової западини. Там вони розмістилися на оборонних позиціях, готуючись до бою, який може стати вирішальним для всього Рогану.